Влада має змінити переговорну команду для підсилення діалогу зі Сполученими Штатами. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко в ефірі програми «Політклуб» на Еспресо. За його словами, Україна втратила двопартійну підтримку в Штатах, а також має комунікаційні проблеми з адміністрацією Дональда Трампа. Саме через те має бути сформована нова команда, яка зможе професійно вести діалог із Вашингтоном.
Міжпарламентська дипломатія – це те, що зробив Ізраїль, і те, що було зруйновано абсолютно безглуздими діями командою п'яти-шести менеджерів, яким це ж не просто Порошенко заборонив. Ви провалили, маючи комунікаційні проблеми, про яких я сказав, ви провалили величезну кількість рішень, які треба було приймати. Лакмусовий папірець – це крайній бюджет, який приймався Сполученими Штатами. Там була просто демонстративна жест доброї волі, навіть це не фінансування, триста мільйонів гривень. Для американського бюджету це нічого.
До доларів. Доларів.
триста мільйонів доларів, да, вибачте. Навіть їх було викинуто. Ми маємо тривожні цифри, що вісімдесят відсотків республіканців, виборців, не в захваті від збільшення допомоги Україні. Це виключно із-за того, що ми не ведемо інформаційну позицію.
Народний депутат України від фракції Європейської солідарності Володимир Ар'єв долучається до живого зв'язка зі студією телевізійного каналу «Прямий» цим ранком. Доброго здоров'я, Володя, спасибі, що знаходите час для нас.
Доброго ранку.
Ну от дивіться, п'ятий президент означує проблему, та і ну, це ж теж очевидно, що і чинна влада це, цю ситуацію абсолютно бачить, але історія у тому, чому ж таки от запропоновані за, запропоновані формати співпраці та е, влади з опозицією і з політиками, які мають експертизу і тяглість відносин, у тому числі з і чинним американським президентом, вони ну, на ці пропозиції е, наші владоможці не пристають.
Low battery. Please charge.
Це екзистенційне питання.
Це швидше психіатричне питання. Вочевидь, всі вони хочуть лише ексклюзивних аплодисментів і тому лізуть навіть в закриті двері, не розуміючи, що піар в нашій ситуації ніщо, а ефективність – це все. Це те, що все, що Україна потребує. Проте залучити ані політиків, ані дипломатів, які не є в колах Офісу президента, але при цьому можуть допомогти Україні, на Банковій не хочуть.
Low battery. Please charge.
Тому що там передусім цінують не професійність, а лояльність. І це йде від самої гори, тому що зовнішньополітичне відомство сьогодні перемістило з Михайлівської площі саме на вулицю Банкову. І, наприклад, Сибіга, він працює міністром закордонних справ у зовнішньополітичному відомстві Єрмака. І, власне, там немає сьогодні дискусії, там немає сьогодні обговорення, там є вертикальна, жорстка вертикальна система, що в кабінеті Єрмака там або Зеленського, або інших менеджерів сказали, то воно і розповсюджується по вертикалі і без права на заперечення. Якщо хтось має право на заперечення, він е, йому вказують на двері. Якщо е, хтось має право заперечення, е, не будучи в їхній команді, то е, він одразу потрапляє в чорний список для спілкування з Офісу президента.
Low battery. Please charge.
Тобто це називається самодурство. І самодурство під час війни, воно призвело, ну, може призвести до дуже поганих результатів, як показує е, історія.
Володю, хочу е, розпитати вас тезово, але от е, найважливіші акценти, які ви е, хочете і волієте розставити по е, парламентському тижню, та зважаючи на те, що от е, пауза в роботі Верховної Ради України буде, ну, чи, чи не місяць, там?
Ну, на місяць, власне.
На місяць. Угу. Цим, да, да, да. Про, про, прошу, це я просто е, задля того, аби е, у нас там п'ять хвилин є, і цю тему також встигнути обговорити.
Ну, я, власне, розумію, що у нас все хорошо в державі, все супер-пупер круто.
Low battery.
А ми можемо дозволити собі взагалі не зустрічатися, і парламент може, можна, може не зустрічатися на пленарні засідання цілий місяць.
Please charge.
А, бо ну навіщо дійсно зараз потреби, чи, чи у нас є потреба? Звісно ж, немає потреби розглядати е, ситуацію навколо фортифікаційних споруд. Звісно, немає потреби сьогодні ухвалювати звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо відновлення фінансування. Всі ці, насправді, ну, я, це жорсткий сарказм такий, або не жорсткий, але я дивлюся, просто вже сил немає злитися.
Power off.
Зараз у нас е, технічна перечіпа, Володя. О, зараз будемо відновлювати зв'язок. Е, Значить, попере... Попереджала е, нас голосова помічниця, що так може статися. Технічні нюанси живого етеру нікуди без е, них в ряди годи не подінешся. Це абсолютно нормально, але знову ж таки з Володимиром Ар'євим будемо повертати цей зв'язок і вже повернули е, вас в кадр. Все, е, здається, усталено, та, Володимир?
Да, власне, я ж кажу, що ну, навіщо нам дійсно розглядати питання посилення будівництва фортифікацій? Навіщо нам розглядати питання забезпечення Збройних сил додатковими засобами протиповітряної оборони і РЕБ, і антидроновими перехоплювачами? Навіщо нам сьогодні приймати звернення до Конгресу Сполучених Штатів, щоб вони надавали все ж таки допомогу Україні? Навіщо нам організовувати ефективну роботу з Вашингтоном для того, щоб через спілкування з республіканцями намагатися вплинути на адміністрацію Трампа? Ну, я кажу, звичайно, це такий сарказм, але ну, я просто вже злитися не маю сил, переконувати вони не чують. А, а, а вибори зараз неможливі. Я вважаю, що тільки коли суспільство буде масово вимагати від нинішньої влади припинити займатися хрінню різною, а припинити воювати всередині, а все ж таки об'єднати всі зусилля для відбиття агресії російських окупантів. Якщо почати вимагати від влади ефективності, а не лише самовихваляння в телемарафоні і самопіару, то тоді, я вважаю, може бути і системної, головне, роботи, системної, а не спорадичної, з правильної стратегії, якої сьогодні у України, на, на превеликий жаль, не існує. І тому, якщо суспільство буде масово вимагати від влади робити це, а суспільство в дві тисячі дев'ятнадцятому році дало всю повноту влади в одні руки, то тепер хай воно має вимагати, щоб воно, щоб, щоб всі ці руки працювали нарешті на захист України. Бо якщо суспільство не буде вимагати, то як будь-яка влада, абсолютна влада, вона буде розбещувати і корумпувати абсолютно. І ми це вже бачимо. Тому єдине, я закликаю абсолютно всіх чинити тиск на владу, щоб вона нарешті почала ефективно і правильно, стратегічно мислити і працювати на захист, на захист України, а не гратися в політичні ігри і не влаштовувати дерибани бюджету на, для, для друзів президента.
Володю, спасибі вам велике за те, що ви традиційно знаходите час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією Прямого, поготово ранішніми годинами. Традиційно будемо раді вас бачити і при наступних вімкненнях і у студії телевізійного каналу «Прямий». Народний депутат України від фракції Європейської солідарності Володимир Ар'єв.